Привіт, друзі! Сьогодні ми збираємося поговорити про те, які аніме-серіали вийдуть цим літом. Це завжди захоплюючий час для шанувальників японської анімації, адже в цьому сезоні нас чекають нові захоплюючі пригоди, епічні битви та цікаві персонажі, від магічних світів до науково-фантастичних угрупувань. Літо двадцять третього року принесе нам багато цікавого, і сьогодні команда Аніме Кетен розкаже вам про деякі з них. Готові дізнатися про неочікувані новинки анімаційного світу цього літа? Тоді погнали! Перевтілення безробітного. Історія пригод у іншому світі два. Континентальні мандрівки завершено. Пройшовши через безліч випробувань, Рудіус і Еріс нарешті повернулися додому. Здавалося, що їхні пригоди наближаються до кінця, але доля приготувала для хлопця новий сюрприз. Друзі були розірвані. Тепер, щоб знову зустрітися, вони повинні стати сильнішими. Для цього Еріс вирушає у подорож, щоб вдосконалити свою майстерність володіння м'ячем. Забавні та іноді пристойні пригоди наших героїв тривають. Сатана на неповну ставку два. Межа між світами живих і мертвих починає розпадатися, наближається вирішальна битва між силами Готея і Вандеррейха. Усе розгортається і настав час відкритися для нових відвідувачів. Таким чином ми продовжуємо слідкувати за долею пана Темряви і його невдалих прибічників, щоденно потрапляючи в неприємності. У нашому меню є дві страви. По-перше, незабаром нас очікує сутичка з небесами і порятунок дерева, а також всесвіту, включаючи світ людей. А на десерт завжди залишається безкінечне питання, хто нарешті завоює серце головного героя. Хоромія. У кожної людини є таємна сторона, яку не хочеться показувати іншим. Іноді те, як ми здаємося ззовні, не відображає нашу справжню сутність. Наприклад, популярна і холодна красуня може раптом перетворитися на заботливу і уважну сестру, а нелюдимий хуліган з татуюванням і пірсингом може виявитись добрим, співчутливим хлопцем. Якщо ми познайомимося з ними поближе, наші герої Хорі і Міоре під час знайомства дізналися багато нового та неочікувано один про одного. Проте їхню історію ще не розкрита повністю. Кожен новий епізод відкриває перед вами нові сторінки, шматочки почуттів та думок героїв, про які ми й не здогадувалися. Дівчина на годину. У відносинах Казу і Чузі починається новий етап. Тепер вони мають спільну мету – якнайшвидше зняти власний фільм, в якому Чузі зможе зіграти головну роль. На шляху до цієї мети наших героїв чекає важка праця, збір коштів, пошук режисера, зйом, просування і багато інше. Добре, що вони не будуть займатися всім цим самі. До них прийдуть на допомогу вже знайомі обличчя, такі як енергійна руки та вічно стісняюча Сумі. Також з'явиться цілком новий персонаж, атакуючий блогер і сусідка Казу. Проте навіть з такою підтримкою перед героями стоїть надзвичайно складне завдання, хоча ради своєї бабусі Чізі готова на все, так само як і Казу ради своєї дівчини на годину.
Помста Масумане. Дуже просто завоювати серце дівчини, а потім її кинути, хоча ця дівчина – королева школи на ім'я Акі. Таке завдання виглядало простим, але все пішло зовсім не за планом. Спочатку виявилось, що головна служниця Акі знає його погане минуле. Потім з'явилася дівчина, яка хотіла втрутитися в їхні стосунки, а закінчилося тим, що нашого героя з'явився натуральний пальгендер. Але зламати Масумане не так просто, він продовжує намагатись здійснити свій план помсти за будь-яку ціну. Тим більше, що серце Акі майже в його руках, хоча з іншого боку ніколи не пізно здатися. Клас для героїв. Найбільше з усього Блейд хоче подружитися зі своїм однокласником в Академії розвитку, який він тільки що перевівся. Але академія – це не просто місце, тут готують справжніх героїв, які повинні захищати світ. Допомогти Блейду усвоїти з академії доручається Ернст Флімен, найкраща учениця академії. І до її здивування виявляється, що Блейд не слабший за неї саму. На перший погляд він може здатися звичайним хлопцем, але як у кожного звичайного хлопця є свої таємниці. Міо Саморі – дочка багатої шанованої родини, обдарована могутнім надприродніми здібностями, проте в її житті мало щастя. Талант, який так цінували в її родині, обминав її стороною, так само як батьківську любов. Зла мачуха та її батьки, наче злі відьми з казки, перетворили її життя на пекло і навіть вирішили віддати її заміж проти її волі. А обранцем її руки і серця виявляється воїн по імені Кіокудо, про якого чутки кажуть, що він настільки холодний і жорстокий, що всі наречені втікають від нього в страху. Змирившись зі своєю долею, вона йде під вінець, проте незабаром вона розуміє, що її наречений зовсім не той монстр, який його зображають люди. І звідси починаються казки про два серця, що шукають кохання та щастя. Ура, Мрія! Аніме присвячене героїні огромної музичної медіафраншизи Ура, Мрія. Цього разу їм вдалося отримати свій власний серіал. Найбільш популярна дівоча група Мего має свою вокалістку, барабанщицю і багато кого ще. Але всі дівчата абсолютно різні, з власними капризами, характерами і бажаннями. І хоча їм завжди не вдається ладити між собою, їх об'єднує щось важливе. У юних ар- артистів на шляху до успіху доведеться подолати багато випробувань, втрат, сварок і скандалів. Це буде складно і не витривало, але можна сказати одне: вони не збираються просто так здаватись і будуть йти до своєї мрії. Волоцюга Кеншин, странствуючий воїн, чиє складне минуле продовжує мучити його душу. Колись він був найомний вбивця, який безпощадно знищив всіх, але ось до нього приходить розкаяння, він вирішує виправити свої гріхи, вирушаючи у мандрівку, щоб допомогти іншим людям на шляху до покаяння. Його чекають захоплюючі пригоди, нові друзі, складні суперники. Чи зможе наш герой нарешті знайти душевну гармонію? Це залежить тільки від нього самого.
Солодке перетворення. Молодий кондиктор, який раптово помер, здавалось, казка закінчена, але досвідчений глядач знає, що саме тут все тільки починається. Боги шепчуть закляті слова, і наш герой вирушає новий круг колеса сансари, відродившись у фантазійному світі наслідником незаможнього землевласника. І хоча на нього валиться купа проблем та турбот, він не забуває про мрії свого минулого життя, створивши найрозкішніший в світі десерт, і без зупинку йде до своєї мети, прагнучи зробити життя навколо хоч трошечки сладким. І на завершення цього прекрасного відео я хотів би сказати дякую вам, що дивилися це відео до кінця. Якщо підпишетесь і не кидаєте вподобайки, ми так зрозуміємо, що вам сподобалось це відео, і постараємось з команди Аніме Кетен зробити ще одне. Ну, всім пока-пока!